Вітаю вас в українському Sims ком'юніті, мої шановні глядачі та глядачки. Напевно, дехто з вас нещодавно завантажив одну з ігор серії The Sims, чи навіть за кілька років гри вирішив знайти однодумців і однодумиць, та й взагалі українську Sims-спільноту, адже, напевно, багатьом це здавалось неможливим. Але у мене є для вас дуже приємна новина, оскільки Sims ком'юніті в українському просторі існує і, незважаючи на те, що воно досить молоде, воно дуже швидко прогресує. І тому сьогодні я вам розповім особливості нашого ком'юніті, розповім про те, що ми підтримуємо, що не підтримуємо, і взагалі, як в цьому орієнтуватися. Адже це відео присвячено здебільшого новачкам. Однак і старі гравці можуть знайти для себе щось новеньке, тому ну гайда до знайомства з українським Sims ком'юніті. І для початку я би хотіла із вами познайомитися. Мене звати burbelka, і я би хотіла дуже отримати якийсь фідбек стосовно цього відео, можливо, дехто хоче щось додати від себе та допомогти новачкам. Новачки також можуть в коментарях залишати питання, які залишились, тому що я розумію, що я не на всі питання можу відповісти. А також я буду дуже рада підписці та вподобайці. І перша річ, яку ми не підтримуємо у нашому ком'юніті, це піратство. Оскільки здебільшого всі піратські версії The Sims завантажуються з руснявих торрентів. Це може бути згубним для нашої спільноти, а також для нашої країни, оскільки із цих завантажень певний відсоток йде в копієчку хосту, сайту якого це завантажено, а потім цей хост сплачує податки в Росію. І в результаті ми самі ж спонсоруємо власну ж смерть. Тому я не дуже рекомендую використовувати піратські версії The Sims. Для того, щоб уникнути піратства, я дуже раджу вам завантажувати, в принципі, ліцензію. Напевно, це дуже банальна річ і дуже логічна, але що робити, якщо нема грошей? По-перше, я дуже рекомендую слідкувати за сімерками, у яких є програма лояльності Electronic Arts, тому що вони дуже часто розігрують певні коди для доповнень, і ви можете їх отримати під час розіграшів, тому слідкуйте уважно за їхньою діяльністю. Зараз на екрані ви можете побачити сімерок, у яких є ця програма лояльності. Я би також хотіла опинитися серед цих сімерок, тому ви можете підписатися на цей канал, поставити вподобайку. Я також буду про це нагадувати під час відео, не дратуйтеся, адже я також дуже хочу отримати цю програму лояльності, аби розвивати наше Sims Community. Також я дуже раджу вам слідкувати за платформами Electronic Arts, Steam або Origin, оскільки Electronic Arts влаштовують знижки на цих платформах для The Sims 4 або навіть The Sims 3, хоча це буває надзвичайно рідко, але для гравців The Sims 3 це дуже класна новина. Якщо казати за другу частину The Sims і навіть за першу, то, на жаль, вона не продається.
офіційно, і тому доводиться, напевно, користуватися послугами перекупів, а це не дуже безпечна справа. Тому, на жаль, вам доведеться завантажити піратку, але у мене для вас є гарна новина. Це завантажується не через руснявий сайт, але все-таки я раджу вам завантажувати звідси The Sims 2 та The Sims 1 на власний ризик, оскільки я не знаю, що там може бути, і, можливо, там можуть бути віруси. Тому будьте, будь ласка, уважними. А тепер ми поговоримо про саму українську Sims-спільноту, адже, напевно, у вас виникло питання, а де її взагалі знайти? І перш за все я би хотіла звернути вашу увагу на наш сайт, який з'явився у 2022 році, і на ньому ви можете знаходити кастомний контент і моди, які робились не руснею, там все дуже ретельно перевіряється. Також ви можете знайти статті, які перекладає чудова KitKat Sims, про оновлення гри та про нові доповнення. Також ви можете там знайти дуже цікаві челенджі для всіх частин The Sims і можете завантажувати різноманітні будівлі з майстерні або навіть викладати власні. Якщо у вас є певні питання по грі, то ви завжди можете написати у форумі до цього сайту, і я впевнена, що вам там точно нададуть відповідь. Також ви можете звернутися до Discord-каналу цього сайту, бо там дуже багато гравців. Інколи ми там дивимось із іншими сімерками трансляції, тому я дуже раджу туди заскочити та підняти актив, адже він трошки помер, але ж ми це виправимо, чи не так? А також ви можете знайти телеграм українського Sims Community, де викладаються всі свіжі новини. На жаль, української локалізації офіційно у нас нема, а тому це ще одна причина, чому варто купувати доповнення до Sims та сам Sims офіційно, адже таким чином видимість нашого ком'юніті тільки зростає. Однак я розумію, що Electronic Arts поки додумається зробити українську локалізацію, то мине дуже багато часу, якщо вони взагалі зроблять цю локалізацію для нас. Тому наша спільнота самотужки створює українську локалізацію. А тому я зараз коротенько вам розповім про групи, які займаються українською локалізацією різноманітних частин серії The Sims. Для The Sims 4 це будуть команда Ведмежуйка, Сармат Грає, а також Магмелька та Балакуча. Для The Sims 3 це буде команда Plumbat Language Lab, а також для The Sims 2 це буде Strange Town. Якщо ви дуже активно користуєтеся модифікаціями, то я би хотіла порадити для The Sims 4 власну групу для перекладу The Sims 4 моди українською. Наша команда 4 котики перекладає моди для The Sims 4, а також дуже рада почути ваші побажання стосовно модів, які ви хотіли би побачити українською. Тому під цим постом ви можете написати в коментарях, що би ви хотіли побачити українською. А перекладом модифікацій для The Sims 3 займається також Plumbat Language Lab.
Якщо вам не дуже комфортно сидіти в Дискорді, і Дискорд вам не подобається як соціальна мережа, то ви завжди можете перейти до телеграм-каналів. Перший телеграм-канал стосується всіх частин ігор серії The Sims, і це посиденьки сімерів та сімерок. Нещодавно чат почав дуже активно розвиватися, тому я дуже раджу вам приєднатися туди. А якщо ви хочете поспілкуватися із однодумцями в групі, присвяченій окремій частині серії The Sims, то ви можете спокійнесенько йти до The Sims 3 українською. На жаль, в нашій спільноті відсутні чати по The Sims 2 і по The Sims 1, але ви можете стати їхніми засновниками, тому я дуже раджу, якщо ви їх заснували, то надіслати їх сюди під відео. Я буду дуже рада ними поділитися. Якщо ви багато часу проводите в Твіттері, то я надзвичайно раджу вам щоденник Сімера. А також я дуже раджу підписатися на команду Ведмежуйку саме там і підписатися на команду Чотири Котики. Також я би не хотіла оминати у цьому відео тему модів, кастомного контенту, або як ми ще його називаємо в нашому ком'юніті, та й взагалі часто зветься в усіх ком'юніті по Sims, це CC. І, напевно, багато хто з вас стикався з такими поняттями, як Mesh, Recolor, Default, Non-Default, і ви взагалі губилися в цьому. І зараз я вам коротенько поясню, що це таке. Для початку я би хотіла розповісти вам про те, що таке Mesh. Mesh – це у нас основа, ґрунт, база, фундамент нашої CC-шки. Тобто є певна деталька, моделька чи є якась інша штука, на якій базується наша CC-шка. Наприклад, у певного автора є певне волосся, і він каже, що меш не потрібен, або він брав меш від іншого митця, який також займається створенням кастомного контенту, і він вказує цього автора і обов'язково посилання на меш. Також є Merged Mesh і Unmerged Mesh. Це кілька частинок вашої модифікації, яку ви завантажуєте. Наприклад, є певні CC, які складаються з кількох частин. Якщо ви завантажуєте файл merged, то це означає, що певні CC будуть вже в одній групі. Тобто це можуть бути як зачіска, як, наприклад, ще аксесуар до зачіски, і це може йти все разом. Але якщо вам потрібна лише зачіска або лише аксесуар, то ви можете завантажувати unmerged. Далі є поняття recolor, інколи зустрічається поняття ретекстури, і це просто перефарбування чогось. Наприклад, це стосується також волосся, є певні перефарбування або ретекстури для меблів, ви також можете їх завантажувати за бажанням. Також є default і non-default. Це означає, що є певна дефолтна заміна і недефолтна заміна.
Якщо ви заплуталися, то я зараз також швиденько поясню, як це відбувається. Наприклад, ви бачите у автора певний skin tone, і ви хочете його завантажити. І в нього є дві версії – Default і Non-Default. Якщо ви бажаєте, щоб цей skin tone був у всіх сімів, то ви завантажуєте Default, і він автоматично буде у ваших всіх сімів. Якщо non-default, то ви можете просто його обрати окремо для якогось певного сіма і його використовувати. Якщо ви раптом щось забудете з цього всього, то ви завжди можете звернутися до невеличкого словничка, який я залишу в описі під цим відео. Однак, як знаходити ці всі модифікації і взагалі де їх брати? Я рекомендую таку платформу, як The Sims Resource, тому що там зібрані буквально всі моди та CC для всіх частин гри. А також я рекомендую вам більше користуватися Тамблером, тому що це дуже зручна соцмережа для пошуку CC-контенту. І є спеціальні окремі аккаунти, які якраз і називаються, наприклад, там нікнейм і CC Finds, і CC Finds можуть бути як тематичними, так і не дуже. Також ви можете знаходити CC-шки у певних авторів на Патреоні або інших їхніх платформах, тому що я знаю, що у деяких авторів є навіть окремі Wix або навіть не Wix сайти. І найголовніше, що нам потрібно пам'ятати під час завантаження цих модифікацій, щоб ми не потрапили на русню. Це надзвичайно важко зробити, оскільки наразі дуже багато русні намагається якось мімікрувати під інших, вони намагаються не ставити позначку того, що вони з Росії, і в принципі я розумію чому, тому що вони розуміють, що зараз Росія сприймається в негативному контексті. Тому я зараз вам коротенько розповім гайд, як зрозуміти, що це русня. По-перше, ви можете знайти це в описі самого автора, пошукати, якщо є в нього тамблер, на тамблері певні русняві пости. Далі, що вам потрібно пам'ятати, так це те, що в них завжди є Boosty. Це платформа на кшталт Патреона чи BuyMeACoffee, тільки руснява. Також у нас в спільноті існує певний перелік руснявих креаторів, який ви можете також знайти в описі під відео, і користуватися ним, коли ви знаходите певного автора. Якщо у автора не вказано, звідки він, то краще не завантажуйте його кастомний контент, аби не підтримати його, а також Росію, грошами на те, щоб до вас наступного дня, місяця чи року прилетіла ракета. Також я дуже раджу дивитися на нік, тому що це може бути, в принципі, дуже логічно, що це русня. Наприклад, Сомік та Сєвєрінка, ну, знаєте, реально звучить по-руснявому. А також я би дуже хотіла розповісти вам, напевно, це не дуже етично з мого боку, І, можливо, це відео отримає скаргу за те, що я розповім про цих людей, але я все-таки вважаю, що буде доцільним розповісти про українців, які досі товаришують з руснявими креаторами, тому що ці люди банально підтримують наш геноцид. І також зв'язки із руснею, що я вважаю не дуже етичним по відношенню до нас. Якщо ви бажаєте перевірити інших українських креаторів на те, чи вони підтримують зв'язки із руснею, то банально важливо чекати їхні пости на наявність руснявих репостів та також дивитися, чи вони створюють разом із руснею кастомний контент. А також досі користуються російською мовою, просто банальний факт. І, наприклад, якщо ви будете дивитися їхній тамблер і бачити, що вони пишуть про війну, а також ви будете помічати, як вони в негативному сенсі пишуть про русню, і ви в самому тамблері не бачите суперечливих постів, наприклад, репостів русні, то ви можете спокійно завантажувати кастомний контент у цих авторів. Я би дуже хотіла вам подякувати за перегляд. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось це відео і воно було для вас дуже корисним. Також, будь ласка, лишайте фідбек та питання, і я радо відповім на них. І бажаю всього найкращого, а головне пам'ятайте, що все буде Україна. Всім па-па!